Вітання всім глядачам. Чому на автодорогах трапляються численні аварії або під колеса автівок потрапляють пішоходи? Чи то водії порушують правила, не поважаючи інших учасників дорожнього руху, а можливо, надто лояльне покарання не лякає порушників. Пішоходи, в свою чергу, також мали б дотримуватися правил, але й вони грішать порушеннями. В цьому огляді я розповім про кілька резонансних ДТП, зокрема в центрі уваги будуть обставини цих подій та подальші законодавчі санкції відносно підозрюваних. Попри те, що вчинення цих ДТП мало тяжкі наслідки, водії не лише уникають суворого покарання, але й можуть вийти на волю під заставу. Рік тому у Броварах Київської області водій автомобіля не зупинився на перехресті попри червоний сигнал світлофора, а потім скоїв наїзд на пішоходів. Постраждали троє дорослих і дитина. Виявилося, що за кермом перебував голова Броварської районної державної адміністрації Володимир Майбоженко. Драгер показав, що він був на підпитку. Після розслідування суд виніс рішення: штраф у 34 тисячі гривень і позбавлення на 3 роки водійських прав. Транспортна пригода сталася на перетині вулиць Київської та В'ячеслава Чорновола. Тут розташовані торговельний центр, заклади харчування і, відповідно, на цій локації завжди людно. Автомобіль Володимира Майбоженка на швидкості виїхав на тротуар вулиці Чорновола і зупинився біля закладу швидкого харчування. У пішохідній зоні перебували кілька людей, які потрапили під колеса автівки. Це 32-річна жінка з дворічною дочкою, а також чоловіки 26 та 29 років. Всі пішоходи залишилися живими, але зазнали ушкоджень: забої, перелами кісток, черепно-мозкові травми. У дитини лікарі діагностували перелом плечової кістки та гематому на голові. Після ДТП на місці зібрався натовп людей, а також одразу прибула поліція. Водій, коли вийшов з автівки, хитався, наче був нетверезим. Поліція на місці події з'ясувала, що у крові Майбоженка було більше 2 проміле алкоголю. Суд ухвалив рішення про взяття водія під варту на 2 місяці, потім запобіжний захід щоразу продовжували. Однак 4 вересня Броварський міськрайонний суд звільнив Володимира Майбоженка з-під варти під особисте зобов'язання. Нагадаю, що слідчі відкрили справу за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. У січні 2025 року Броварський суд під головуванням судді Тетяни Василенко присудив Майбоженку штраф в 31 тисячу гривень, позбавив права керувати транспортними засобами на 3 роки та постановив повернути йому автомобіль зі штрафмайданчика. Прокуратура заявила, що оскаржить рішення в апеляційному суді. Також там пояснили, що захисник подав угоду про примирення між обвинуваченим та потерпілими, відповідно до якої сторони обумовили покарання, що передбачено Кримінальним кодексом. У квітні 2025 року Київський апеляційний суд виніс рішення, яким скасував ухвалу Броварського суду, а справу повторно має розглянути суд першої інстанції.
Згодом стало відомо, що колишнього очільника Броварської райдержадміністрації затримала СБУ. Йому інкримінують участь в організації незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Інше ДТП, що також привернуло до себе чималу увагу, сталося 16 січня 2025 року у Вінниці. Тоді водій легковика збив на переході двох людей. Про цей випадок писали численні ЗМІ, а соцмережі вибухнули від обговорень. Тема стала гарячою ще й завдяки відео, на якому зафіксований момент ДТП. Це вулиця Театральна, вона розташована в центрі Вінниці. Проїжджа частина має лише дві загальні смуги і одну для громадського транспорту. На пішохідний перехід виходять дві дівчини в момент, коли поруч немає автомобілів. У цей час із правого боку наближається темний мікроавтобус, який пригальмовує перед переходом, але не зупиняється. Слідом за ним їде білий позашляховик. Його водій, вірогідно розуміючи, що не встигне загальмувати, здійснює маневр у праву сторону та об'їжджає мікроавтобус. У цей момент на його шляху опиняються пішоходи. Обидві 19-річні дівчини отримали важкі травми. Водій білої машини після ДТП зупинився і залишився до прибуття поліції. Згодом правоохоронці повідомили, що водій був тверезим. Його затримали, а суд виніс рішення про арешт на 60 діб без права внесення застави. Кримінальну справу порушили за статтею, що передбачає покарання позбавлення волі на строк до 8 років. На засіданні суду 18 квітня підозрюваний визнав свою провину. Він просив вибачення перед батьками постраждалих та сказав, що буде підтримувати їх фінансово. Тим часом в інтернет-ЗМІ та у місцевих пабліках з'явилися дописи про особу водія. Зокрема, йшлося про те, що 22-річний підозрюваний є сином місцевого підприємця. Тим часом сторона захисту оскаржила рішення суду про затримання водія без права внесення застави. Захист заявив, що злочин вчинено через необережність, а не навмисно. Крім того, родина підозрюваного надала потерпілим матеріальну допомогу, а сторони конфлікту, за словами адвоката, примирилися. 18 лютого Вінницький міський суд дозволив підозрюваному внести заставу у розмірі 242 тисячі гривень. Той скористався цим правом та вийшов на волю. Подальші спроби прокуратури оскаржити рішення суду не увінчалися успіхом. У випадку із ДТП у Вінниці судовий процес щодо розгляду справи по суті ще попереду. Яким буде вирок, прогнозувати не будемо. Але ми бачимо, що справа про ДТП у Броварах закінчилася для винуватця штрафом. Навіть якщо врахувати виплати компенсацій постраждалим і так зване примирення сторін, все одно має бути суттєве законодавче покарання за вчинення подібних злочинів, особливо коли водій перебуває за кермом у нетверезому стані. Проблема аварійності, особливо в міській зоні, має кілька чинників. Один з них – це занадто лояльне законодавство. На прикладі конкретних випадків видно, що кримінальна справа порушується за однією статтею, а суд ухвалює рішення, застосовуючи пом'якшення покарання. У підсумку підозрюваний позбавляється водійських документів на певний час, сплачує штраф і повертається до звичного життя.
Підтримайте це відео своїми коментарями. Цікаво почути вашу думку щодо порушеної теми в цьому огляді. І також звертаюсь до вас з проханням підтримати і цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і для донатів реквізити є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!